Обов'язково підтримати військових постановили працівники дитячого садочка «Золотий колосок» села Заріччя та батьки вихованців. Збирали пакунки кілька днів. Ніс хто що міг – макарони, гречку, консервацію, шкарпетки. Завідувачка закладу каже, що у селі ревно моляться за українських солдатів. На кожному богослужінні згадують про них.
Ми душею і серцем разом з ними. Ми бажаємо їх здоров'я і всього найкращого. Нехай їх завжди охороняє Господь Бог, а ангел-хоронитель буде завжди з ними поряд. Всього їх найкращого, ми їх любимо і поважаємо, і підтримуємо. І передаємо таку малесеньку спонсорську допомогу для них.
Поки дорослі збирали харчі і промислові товари, діти теж не сиділи дарма. Вони виконували іншу місію – моральну.
Це передають діти старшої групи. І от їхні відбитки рученьки, які вони, отут на цьому малюночку видно, які вони їм махають, всього найкращого бажають. І тут є аплікації, дітки з середньої групи зробили, де передають серденька для наших солдатів на передову.
Гуманітарну допомогу дорослі теж підготували із письмовими повідомленнями. На всіх ящиках вітання із Заріччя. Дехто вклав у пакунки листи.
Приходять мами наших діточок, бабусі приходять і от принесли, ну, листи приносять для наших дорогих солдатів, морально підтримують, просять Бога для них всіх благ, здоров'ячка і, і всього доброго.
Дітки зробили аплікації у вигляді сердечок з різними написами, зокрема «Чекаємо вас», «Любимо і віримо», «Повертайтесь до нас», «Бажаємо перемоги». Маленькій Євгенії, яка вручила найбільші серця для військових, самооборонівці пообіцяли віддати послання військовим просто в руки.
Дякую. Дякую. Я обов'язково передам хлопцям те, що ви намалювали, те, що ви написали.
Так?
От.
Ну, давай там.
Ваші щирі побажання від діток обов'язково передамо хлопцям нашим.
До продуктів, які зібрав садочок, додали подарунки і від двох місцевих підприємців. Активність також проявила і Зарічанська школа. Педагоги і технічні працівники підготували чималенькі харчові сюрпризи для військовослужбовців.
Ми узгодили в колективі і вчителі, і технічний персонал школи вирішили допомогти. Хай щасливо споживають і здорові повертаються до сім'ї. Нехай буде злагода і мир на нашій землі.
Організатори продуктової гуманітарної допомоги, які готують її доставку у місця призначення, кажуть, що це завершальні акції на найближчий місяць, оскільки наші солдати отримали всього вдосталь. Наразі акцент ставиться на забезпеченні українських військових технічними приладами.
Потрібна спецдопомога. Вона заключається в тому, що потрібно купити каски, Поясні ремні, потрібно купити <laughs> засоби від комарів, потрібно купити ложки. Ну, є такі моменти, тепловізори ще не вистачає, не, не, не вистачає приборів нічного бачення.
Українські батальйони, зокрема і п'ятий Прикарпаття, висловлюють щиру подяку усім жителям Івано-Франківської області і Надвірнянського району, зокрема, за активну підтримку армії, яка по праву тепер може називатись не тільки українською, а й народною.
Ми нещодавно приїхали з зони бойових дій звідти з АТО. От, розвезли посилки всі, віддали з рук в руки, власноруч віддавали. От, хотілося б подякувати від хлопців ще раз, щиро всім жителям, всім небайдужим людям, які підтримують їх, і від них великий низький уклін.